Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ви до мене завітали на заняття з аплікації. Будемо сьогодні з вами робити ракету з долоньок. Нам допоможуть наші долоньки. Для нашої роботи з вами нам знадобиться наші долоньки, кольоровий папір оранжевого кольору. Ви можете взяти будь-який інший колір, який у вас є. Також нам знадобиться папір синього кольору, жовтого, клей та ножиці. Діти, беремо нашу долоньку, кладемо на аркуш паперу оранжевого кольору і починаємо обводити нашу руку простим олівцем. Намалювали нашу долоню, також вирізали, і тепер нам потрібно іще намалювати віконечка для нашої ракети та крила нашій ракеті і носик для нашої ракети. Діти, всі матеріали для нашої ракети ми підготували, крила ми намалювали та вирізали. Подивіться на картинку. Ось такі елементи я підготувала. А тепер ми будемо з вами їх наклеювати. Беремо наші віконечка, клеїмо до нашої ракети, потім беремо наш носик нашої ракети, також клеїмо до ракети і беремо наші крила. Спочатку одне крило наклеюємо, а потім інше. Діти, а тепер нам ще потрібно зробити вогонь, який виходитиме з двигуна ракети. Для цього нам з вами знадобиться наш вогонь з двигуна ракети буде у вигляді ниток. Нам потрібно взяти нитки червоного кольору та оранжевого, або можна жовтого. Дивіться, будь ласка, на картинку, як ми це будемо робити. Діти, мабуть, ви вже побачили, що на нашій ракеті є чудові чарівні дирочки. А як їх зробити? Нам з вами потрібно такий маленький прилад, який називається дирокол. Він допомагає нашим батькам в роботі, коли вони роблять свої документи. І зараз нам з вами теж потрібний такий прилад. Нам потрібно з вами зробити дирочки. Ось у мене вже на моїй ракеті є дирочки, і я вже підготувала наші ниточки чарівні. Тепер нам потрібно з вами в ці чарівні дирочки, ці маленькі отвори, проселити наші ниточки і потім їх зав'язати. Дивимося з вами на картинку і будемо так само робити. Дітки, ось сьогодні у нас вийшла з вами ось така ракета. Чекаю на ваші роботи в особистих повідомленнях або у Viber групі. Всім до побачення!